Новий глобальний патч для STALKER два вже дуже скоро. Ймовірно, це відбудеться вже як за день-два, так і це може статися ось буквально за годинку-другу, адже команда G S C нам прямо каже, щоб ми готували вмощувати свої булочки в наші зручні крісла перед кампухтерами в очікуванні затестити оновлену гру з доданими приладами нічного бачення, оновленою системою лутингу і дуже-дуже дуже багато іншого. І зараз про це все ми детально поговоримо. Звісно ж, тільки не забувайте, якщо вам потрібно зібрати топовий, потужний або просто надійний, продуктивний та недорогий П К, звертайтеся в наш магазин К Т С і використовуйте промокод METAREALIST для того, щоб отримати знижечку. В нашому магазині є як п'ятдесят дев'яносто, так і новенький сімнадцятий iPhone, який вже буквально за тиждень буде в наявності. Також в нас зараз діє чудова акція, де є знижка до мінус двадцяти трьох відсотків на ноути від Asus, до речі, на яких топові новинки тільки так літають. А також, увага, до мінус п'ятдесяти п'яти відсотків знижки на гаджети. Поспішайте, адже ці пропозиції обмежені в часі. Ну а ми можемо починати. Отож, а розпочнемо ми з нового відео від самих G S C. Ну як нового? Декілька днів тому команда запостила новий шортс, де показали, як буде виглядати те саме нічне бачення в оновленні. Ось, власне, і ви прямо зараз можете це побачити. І до відео доданий дуже короткий, але тим не менш цікавий опис. Сліпий я, але побачиш ти, коли знайдеш П Н Б, які вже на підході. Згодом G S C запостили чотири нових прекрасних скріншоти з гри, де ми бачимо, що будуть різні режими нічного бачення, от як традиційний монокуляр і так далі. А також цікаво, що буде не тільки дефолтний зелений колір, а ще й синій, і ніби як синій буде вважатися більш привілейованим, тому, ймовірно, П Н Б з такими можливостями буде коштувати дорожче в грі. В любому випадку, нічне бачення виглядає дійсно дуже гарно, ніби скріни з голівудського бойовика. Загалом очікуємо. Але це ще не все. Маємо чимало нової інформації та коротеньке нове відео від самих розробників. До речі, у цьому відео ми можемо переконатися, що в рандомному сховку, ну як в рандомному, ймовірно, у надійно схованому сховку ми зможемо знайти вже щось реально варте уваги і варте того, щоб добряче попотіти, бігаючи по зоні в пошуках, адже там тобі і набої, і їжа з енергетиками, і антирад, і навіть збільшений магазин та, увага, дорогий та потужний приціл, який в торговця буде коштувати чимало грошей. З цього приводу G S C кажуть, що знають, як багато сталкерів часом хочуть знайти в сховку чогось цікавенького, тому в оновленні один і шість вони перебалансували лут в сховках по всій зоні. Тому дивіться уважніше та не пропустіть джекпот. А також розробники нагадують, що оновлення буде вже дуже-дуже скоро. В додачу до цього в Діскорді ком'юніті-менеджери відповіли на певні питання фанатів, з чого нам стало відомо, що в середньому в сховках тепер буде більше луту. Щоправда, на локаціях менше луту поза сховками, тому зросла важливість самих сховків. А самі сховки в середньому містять більш цінні нагороди. Ну й хабар в сховках тепер набагато краще буде відповідати прогресу сюжету. До прикладу, в малій зоні, звісно, буде менше, та в цілому це буде гірший лут, але от в кінцевих регіонах гри він буде набагато цікавішим. І зараз важливо, розробники повідомили, що вам не потрібно починати гру заново, аби ці всі сховки працювали. Ця система буде сумісна з вашими збереженнями, тому просто продовжуйте гру після оновлення і насолоджуйтеся ребалансом тих самих сховків. А тим часом я нагадаю, що бінокль не планується в цьому патчі, його додадуть трохи пізніше. Також в цьому патчі додадуть функцію вимкнення автонахилу персонажа та сортування сховку. Але ж ви повинні розуміти, що ці всі зміни, про які ми щойно говорили, це лише частина, ймовірно, менша частина змін, які нас очікують з оновленням гри. Саме оновлення буде вже на днях, можливо, навіть і сьогодні, хто зна. Якщо так станеться, я зроблю, звісно, відповідне відео по цій темі. Ну і також ми, звісно, будемо стрімити та тестити цей самий патч. Тому в такому разі обов'язково залітайте до нас на канал і долучайтеся, а ми вас будемо безмежно раді бачити. Що ж, наразі це все. Хто зна, можливо, ще сьогодні з вами побачимось. Гарного вам дня та до скорої зустрічі!